Як зміниться фінансування української науки і чи стане простіше молодим ученим будувати кар'єру в Україні? І коли наукові ідеї почнуть працювати на економіку? Про це сьогодні говоримо з заступником міністра освіти і науки України Денисом Курбатовим. Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Денисе, дякую, що погодились на цю розмову. Отож, про фінансування науки. Зараз все відбуватиметься за новою формулою. Якщо просто спитати, хто в результаті отримує більше або менше коштів, якщо тут говорити і про плюси, і про мінуси даної формули.
Так, дійсно, з цього року, з двадцять шостого, ми починаємо впровадження в країні нової моделі фінансування наукової сфери за результатами державної атестації, яка була проведена міністерством у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Вона стосувалася абсолютно всіх сфер, її пройшли всі університети, всі наукові установи, і ми отримали результат. Тобто тепер у нас є чотири категорії а, університетів, наукових установ, А, Б, В і неатестовані. І, відповідно, враховуючи цю модель, враховуючи формулу, яка була розроблена Міністерством освіти і науки, прийнята урядом на минулому тижні, ми запроваджуємо нову модель. А, очевидно, що категорія А і Б – це найвищі категорії. Ці університети і наукові установи отримають вперше додаткове фінансування. А,
У Львові це які університети або ж на Львівщині, чи можу я спитати? А і Б зараз відносяться?
А, безумовно, Львівщина має сімнадцять закладів вищої освіти і наукових установ, які віднесені за результатами атестації до категорії А і Б. А, тобто, в цілому ми говоримо про розподіл додаткових коштів. Це, це кошти у сумі три мільярди двісті вісімдесят мільйонів. Це доволі велика для української науки сума. В цілому бюджет науки зріс на сорок один відсоток рік до року. І от саме через формульний механізм ми підтримуємо установи. А чим вона відрізняється від того, що було раніше, що фактично ми фінансуємо більше, більш успішні інституції, які показали кращі результати атестації, які мають впроваджені розробки, які мають топові публікації, де працює молодь, де є а, потенціал для комерціалізації розробок або для якихось проривних передових рішень. Тому, власне, от сьогодні, можна сказати, ми даємо старт цій великій зміні моделі фінансування.
З львівських університетів відомих медичний університет, Франка університет, політехніка та сама. Які такі топові університети зараз отримують більше фінансування, які ми можемо назвати от поіменно?
Ну, можна сказати, що Львівська політехніка, вона взагалі ввійшла в три, в трійку закладів вищої освіти України, які отримують найбільше фінансування. Це майже сто п'ятдесят мільйонів гривень додатково в цьому році.
Додатково. Угу.
А це, безумовно, університет Франка.
Це, безумовно, Львівський медичний університет, це фізико-механічний інститут Карпенка. В цілому сімнадцять закладів Львова, Львівщини, які отримують від Міністерства освіти додаткові кошти за формулою.
Ми обов'язково про це поговоримо, на що скеровані будуть саме ці кошти, але про е, малі уні- установи, малі університети, чи не постраждають тут вони через нові правила гри?
А насправді, коли ми дизайнували методику атестації, це був перш за все міжнародний досвід. Ми вивчали досвід Великої Британії, Польщі, вивчали досвід Німеччини. А ми фактично імплементували найуспішніші моделі, які вже працюють по подібному розподілу фінансування. І все фінансування у нас приведено до знаменника, тобто розраховано в розрахунку на одного науково, наукового або науково-педагогічного працівника. І тому не дуже мало вплив величина закладу на проходження атестації, а більше впливала ефективність роботи того чи іншого науковця.
Досвід яких країн або яких університетів міжнародних ви тут брали до уваги?
Ну, перш за все, ми орієнтувалися на британську модель, є у них агенція РІФ, яка розподіляє що, щорічно десь близько двох мільярдів фунтів фінансування на науку в британські університети і проводить оцінювання раз в сім років ефективності їх діяльності. Тобто, перш за все, ця модель була застосована нами. А, ну, наприклад, ми впровадили таку а, штуку, як імпакт науки. Тобто не тільки показники кількість, кількісні статей або проєктів, а ми рахували, яким чином наука, наукова розробка, технологія або метод лікування впливає на певну сферу, там економіку, медицину, суспільне життя. Британія саме таким чином вимірює свою науку і ефективність. Ми також це у себе впроваджуємо.
І тепер до коштів, тому що на політехніку, якщо не помиляюся, сто п'ятдесят шість мільйонів додатково скеруєте. На що підуть ці кошти і в інших університетах, відповідно, на що підуть? Це зарплати науковцям, обладнання чи ті самі прикладні розробки?
А
Врешті-решт, звідки плануєте брати ці гроші? Тому що це додаткове навантаження на бюджет, тому що це окрім.
А, скажімо так, от звідки кошти? Да? Українська наука насправді дуже давно і, і роками, якщо не десятиріччями, була недофінансована. Наш відсоток В В П – це приблизно нуль тридцять п'ять, при тому, що в середньому в Європейському Союзі це два відсотки В В П. І це їх В В П в їх валюті. А отже, нам треба нарощувати спроможності, але ми розуміємо, що наш бюджет обмежений, в країні війна, і тому ми не можемо просто роздати кошти всім і збільшити там ікс десять фінансування всієї сфери. Тому ми зробили атестацію, виявили найуспішніші установи, фінансуємо їх через бюджет, ці кошти закладені вже в державний бюджет.
І зараз ми фіналізуємо документи по їх розподілу. Вже прийнята урядом відповідна постанова. Зараз буде підписано міністерством наказ. Які напрями? Перш за все, це збільшення заробітних плат, тобто науковців, які працюють в університетах, в наукових установах.
Тут я поставлю одразу уточнююче запитання. Хто буде збільшувати? Чи це буде на рівні Кабміну, відповідно, відсоткова ставка обговорюється, чи на місцях в університетах вже будуть розподіляти ці гроші?
Ми впроваджуємо окрему спеціальну надбавку за результатами державної атестації. Коли ми проводили евалюацію, оцінювання, ми оцінювали установи до рівня кафедр, до рівня відділів, лабораторій. У нас є розрахунки внеску тієї чи іншої кафедри в загальний результат. Отже, враховуючи цей внесок, по формулі Міністерство освіти буде розраховувати і затверджувати розмір надбавку, надбавки, а щомісячна, безумовно.
Щомісячна.
А заклади вищої освіти і наші наукові установи будуть її виплачувати.
Але, відповідно, щомісяця вона буде переглядатися за ті самі розробки, чи це буде така стала
Ні, це стала річ. Це ми говоримо зараз про запровадження базового фінансування наукового, тобто це та база, яка повинна бути для того за підсумками атестації.
за підсумками атестації?
Конкурси, інші якісь речі, де можна а, через змагальний механізм отримати додаткове фінансування, це окремий режим. Окрім надбавки, це кошти і на дослідницьку інфраструктуру, тобто на обладнання, яке у нас є застарілим, яке треба оновлювати в лабораторіях. двадцять відсотків коштів приблизно піде на цю, скажімо, статтю витрат. І також це окремо кошти на розвиток установи, тобто на підтримку її роботоздатності, на певні ремонтні роботи, на підтримку персоналу, який працює, зокрема технічного в цих установах. Тому от такі три основні складові: заробітні плати, прилади і розвиток установи.
Національна система дослідників створюється. Розкажіть, будь ласка, про неї, як це все має працювати, яку, які завдання ви ставите перед ними, в чому суть, і як ця система вплине на молодого науковця, не лише на установу, тому що насправді в нас, погодьтесь, геніальні люди, геніальні викладачі, геніальні ідеї, які просто потрібно вчасно зловити і використовувати в ту саму українську економіку.
Саме так, і, але цих унікальних людей треба зберігати, розвивати, цінувати і, і, і втримувати.
Підтримувати те, про що ви говорите, так.
І, і це, на жаль, ну, або на щастя, не можна зробити без фінансового ресурсу. От національна система дослідників – це фактично додатковий інструмент е, стимулювання, але вже тепер кращих вчених. Атестація – ми говоримо про рівень установи, національна система дослідників – ми говоримо про рівень вченого.
Угу.
Ми будемо створювати систему рейтингів в різних напрямах, тобто окремо, наприклад, природничі науки, інженерні, гуманітарні, суспільні, медичні. І
Коли ви говорите, ми будемо створювати, ви маєте на увазі Кабінет міністрів буде відповідно давати механізми, а не кожен університет там по-своєму оцінювати.
це буде загальна національна система, вона саме тому і називається Національна система дослідників в Україні, де ми її створимо на рівні Кабміну, тобто Міністерство освіти і науки готує відповідні постанови уряду, буде затверджена методика. Ми будемо робити рейтинги в різних напрямах, тобто, умовно, ми не будемо порівнювати гуманітарного вченого і фахівця-інженера. Це різні сфери, і їх потрібно по різними метриками виміряти. Плануємо підтримати майже дві тисячі шістсот п'ятдесят кращих вчених, з яких половина будуть молоді вчені. А це стипендія додаткова на три роки розміром приблизно десять тисяч, тисяч гривень на місяць. Тобто це вже така відчутна додаткова підтримка кращим, а особливо молоді, для того, щоб прийняти рішення залишатись в сфері, залишатись в Україні і робити свої дослідження тут.
Я взагалі вважаю, що це дуже правильний механізм, коли людина отримує зарплату, але людина розуміє, що вона ще за додаткові свої навантаження, за додаткове включення в процес може отримати більше. Не потрібно з нуля напрацьовувати собі, тому що це вже така більше ідея, як, ну, людина починає як заробляти, заробляти, заробляти. А вона має базу і починає від свого рівня, відповідно, далі собі е, більше отримувати. Ще з нового це проєктна аспірантура. Поясніть, що це таке і чим вона, в принципі, відрізняється від звичайної підготовки аспірантів,
Ну, аспірант, аспірантура в цілому – це про підготовку пі ейч ді або кандидатів наук, як раніше було. Тобто це підготовка фактично молодих дослідників. А система, яка є зараз, вона має низку вад. Перш за все в тому, що вона є такою загальною, без прив'язки до конкретного результату, без окремих ресурсів на проведення самих досліджень, наприклад, реактивів, матеріалів або відрядження на міжнародні конференції, без підтримки наукового керівника. Ну і головним чином без справжньої мотивації самої молодої людини обрати собі після магістратури шлях в науку. Ну, коли ми зараз говоримо про стипендію в сім-вісім тисяч гривень, то ми розуміємо, що молода людина, ну, при...
яка орендує помешкання, яка пробує будувати своє життя і з нинішніми цінами.
яка орендує, абсолютно. Да. Вона, вона навряд чи обирає цю, цей шлях, ну, скажімо так, дійсно правильно і так, як має бути. Ми це змінюємо. Тобто рівень оплати праці молодого вченого в проєктній аспірантурі збільшується втричі.
Тобто ми говоримо зараз про стипендію двадцять п'ять тисяч гривень, про окремий дослідницький проєкт, де в тебе є кошти на матеріали, реактиви, на відрядження, чотирьохрічний. Ти звітуєш за цим проєктом, а звіт є одночасним захистом твоєї дисертації. Але тематика цього дослідження і твого дисертаційного дослідження, вона повинна бути спрямована на розвиток передової науки, на обороноздатність країни, на розвиток технологій. Робимо такий експеримент. До речі, він повинен найближчим часом бути прийнятий урядом для галузі природничої науки в обсязі сто місць. Після того, як ми проведемо перший конкурс, переконаний, ми будемо масштабувати його на інші спеціальності для того, щоб перебудувати модель підготовки вчених в Україні.
Коли ви говорите, що найближчим часом вона буде прийнята, ми це змінимо, ми це вже напрацьовуємо. Яка часова перспектива тут? Які часові рамки? Коли це має в ідеалі запрацювати все? Чи це місяці, чи це тижні, чи це роки?
Дивіться, все, про що я зараз говорю, і всі наші реформи, вони насправді будуть реалізовані вже в цьому році.
Ось.
З якого місяця, можу більш детально. Базове фінансування формульне вже буде розподілено на цьому тижні, і я, із січня місяця всі наукові і науково-педагогічні працівники от повинні отримати відповідну надбавку. А проєктна аспірантура буде профінансована і почне свій відлік з липня місяця цього року. Національна система дослідників також це липень цього року. Всі ці кошти забюджетовані. Зараз ми на фінальній версії затвердження там методик, нормативних документів уряду для того, щоб почати вже відповідні конкурси і почати фінансування проєктів в таймінгу, який у нас заплановано.
Важлива тема – це бізнес, його включення в життя університетів, тому що я пригадую, коли я навчалася в університеті, точно бракувало цього, щоб запрошували відповідно там, не знаю, журналістських фахівців, щоб можна було себе показати і відповідно подумати про роботу. Ти як паралельні процеси, в тебе в житті це все відбувалося. Ті самі наукові розробки, щоб замовляти в бізнесу, от щоб це було взаємопов'язано, тому що врешті-решт тут навчають молодих фахівців, які потім потрібні тому самому бізнесу. Чи плануєте тут розробляти якийсь механізм саме включеності?
Насправді це правильне питання, і ми дійсно це робимо. В науці, наприклад, цього року ще один наш проєкт перспективний – це державно-приватне партнерство в ар енд ді. Ми хочемо, щоб наша наука працювала на вирішення проблем бізнесу технологічних, які існують. Тим паче зараз у нас все більше бізнесу, який займається технологіями, має проблематику наукову. І, відповідно, держава говорить, у нас є певна частина коштів на співфінансування вирішення того чи іншого проєкту. Бізнес докладає свій ресурс, вчений працює на вирішення реальної проблеми, яка зараз є в країні, є у бізнесу, є в реальному секторі економіки. Крім цього, ми розвиваємо великий наш проєкт під назвою Science City. Це окремий правовий і фіскальний режим здійснення науково-інноваційної діяльності, ну, зокрема, роботи наукових парків.
Якщо простими словами говорити про Science City, що це таке, якщо більш детальніше?
Це модель, яка дозволить здійснювати розробки інновацій в новому режимі правовому та фіскальному. Це знижені податки, це зручний механізм закупівель, це збільшені заробітні плати, суттєво збільшені при залученні фахівців, зокрема молоді, і це безпосередньо створення цього спільного підприємства, яким і є науковий парк університету спільно з бізнесом. Тобто вони спільно роблять цю спільну справу для того, щоб робити розробки, інновації і робити нашу економіку більш інноваційною з доданою вартістю.
Коли тут плануєте активно включати саме цей проєкт в розробку, коли наукові парки вже будуть активніше працювати при університетах, розроблятись при університетах?
Ну, я хочу сказати, що у нас працює там декілька десятків наукових парків в Україні. Сказати, що вони працюють ефективно, я не можу. Найбільш ефективно працюючий науковий парк, до речі, у Львові, у Львівській політехніці, але, очевидно, є більш суттєвий потенціал, тому що сфера зарегульована. Сфера має найбільші податки взагалі в Україні, тобто з заведених коштів бізнесу, наприклад, ста гривень, більше сімдесяти сплачується податками. А жодна наукова сфера не може, скажімо, в таких умовах працювати, тому а, це треба змінювати. В якому стані у нас розроблений пакет законопроєктів? Це п'ять законів, які вносять зміни, зокрема, до трьох кодексів. У нас це погоджено вже з усіма міністерствами. Залишилось Міністерство фінансів. Працюємо з ними, сподіваємось на підтримку регіонів, зокрема і депутатів, які представляють регіони, тому що ми переконані, що наука повинна стати сферою економіки України, нової економіки, а не просто сферою витрат.
Врешті-решт, на людях тримається країна, і на розумних людях тримається, відповідно, розумна країна. Тому ми всі зацікавлені в тому, щоб наші науковці, наші молоді фахівці в них вкладалися, і, відповідно, вони потім вкладались в нашу країну. Дякую вам за цю розмову, дякую за це інтерв'ю.
Саме так, дякую навзаєм.
Заступник міністра освіти і науки України Денис Курбатов був з нами в головному за день.